Про події війни говорить СтратКом. У середу зранку російська окупаційна армія атакувала дитячу лікарню у Херсоні. Внаслідок обстрілу, за попередніми даними, постраждало 9 людей, серед них четверо дітей та троє медичних працівників. Приміщення лікарні пошкоджено. Прокурори спільно зі слідчими фіксують наслідки обстрілу, збирають докази чергового воєнного злочину Росії, повідомили в обласній прокуратурі. Російська Федерація також завдала минулої доби ударів по енергетичних об'єктах Дніпропетровської, Донецької та Одеської областей. Про це повідомило Міністерство енергетики України. Зокрема, на Одещині внаслідок удару по цивільній інфраструктурі виникли пожежі. Постраждав один енергетик. Загалом за минулу добу одна людина загинула і 22 цивільних поранені у 5 прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував територію України 126 безпілотниками різних типів, із них близько 80 – шахеди. Атака відбувалась із 5 напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 93 ворожих безпілотника на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 32 ударних безпілотників на 10 локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 148 бойових зіткнень. Це на 70 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 45 штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку противник здійснив 23 атаки, на Костянтинівському – 18. Найменше бойових зіткнень по 2 на Краматорському, Північно-Слобожанському та Курському напрямках. На Придніпровському російські загарбники тричі атакували позиції наших захисників, але успіху не мали. У вівторок ворог здійснив 57 авіаційних ударів, скинув 113 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4518 обстрілів, зокрема 86 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4679 дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, а також 3 ворожі артилерійські системи.
Тим часом втрати російських загарбників за добу склали 1150 осіб. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки і 3 ворожі артилерійські системи. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 3 бойові броньовані машини, 20 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 313 безпілотних літальних апаратів, 79 одиниць автомобільної і 2 одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Близько 11 тисяч військовослужбовців залучили російські загарбники, сподіваючись реалізувати задум із оточення Покровської агломерації. Про це повідомили у 7-му корпусі десантно-штурмових військ Збройних сил України. За даними наших військових, ворожі групи, яким вдалося інфільтруватися у місті, мають на меті просунутись на північний захід та північ від Покровська. Як зазначено у повідомленні, загалом у смузі відповідальності 7-го корпусу ворог накопичив близько 27 тисяч осіб, близько 100 танків, до 260 бойових броньованих машин та до 160 гармат та мінометів. Захисники Покровської агломерації продовжують оборонну операцію. Загалом за останні 2 дні у смузі відповідальності корпусу українські воїни ліквідували 90 окупантів, ще 42 поранені. Безпосередньо у Покровську сили оборони знищили 18 окупантів, повідомили у 7-му корпусі десантно-штурмових військ ЗСУ. Військово-морські сили України поповнилися новими катерами. Про це повідомив командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він опублікував фото нової техніки і повідомив, що особисто протестував їх у дії. Катери «Комбатбот-90» військово-морські сили отримали від Швеції та Норвегії. Такі катери вже перебувають на озброєнні флоту, і тепер їх стало ще більше. Сформовано повний дивізіон на базі цієї техніки. Ці катери призначені для виконання різноманітних завдань – від десантування особового складу й оборони узбережжя до патрулювання та захисту цивільного судноплавства. Катери оснащені відповідно до вимог сучасної війни на морі, а екіпажі пройшли повну підготовку для ефективного використання всіх можливостей техніки. Командувач Військово-морських сил Збройних сил України подякував партнерам за підтримку і зазначив, що постачання цієї техніки – ще один результат спільної роботи в межах коаліції морських спроможностей України. Понад 160 тисяч кримінальних правопорушень, пов'язаних із збройною агресією Росії проти України, розслідують від початку повномасштабної війни слідчі Служби безпеки України. Як повідомили в СБУ, це 85% усіх злочинів війни, які перебувають у провадженні українських правоохоронців. Йдеться про вбивства та викрадення росіянами цивільного населення, обстріли критичної та соціальної інфраструктури, зокрема енергогенеруючих підприємств, шкіл та дитсадків. Також тривають слідчі дії за фактом жорстокого поводження окупантів з військовополоненими та використання Росією хімічної зброї. Завдяки доказовій базі СБУ Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії та його уповноваженої з прав дитини за депортацію українських дітей. Також заочну підозру отримали десятки військових високопосадовців Росії, які організовували атаки на цивільну інфраструктуру України.
29 жовтня в Україні відзначають День військового фінансиста Збройних сил України. Із професійним святом колектив фінансових служб привітали у Генеральному штабі Збройних сил України. У вітанні зазначена велика відповідальність фінансистів від нарахування грошового забезпечення та бойових виплат солдатам і офіцерам, закупівлі нових зразків озброєння і аж до складних розрахунків забезпечення секретних військових операцій. Згуртована та якісна робота фінансових служб, вміння відповідати на виклики й долати кризи – одна із запорук керованості українського війська, підкреслили у Генштабі ЗСУ. У ніч проти четверга Російська Федерація завдала масованого ракетно-дронового удару по території України. У Запоріжжі двоє людей загинули. Кількість поранених внаслідок російської атаки сягнула принаймні 17 цивільних, з них шестеро – діти. В одному з районів міста пошкоджено гуртожиток, в якому проживали близько двох сотень людей. Також руйнувань зазнали житлові будинки. За даними міської влади, ворог скерував на Запоріжжя 8 ракет та 20 безпілотників. На Вінниччині внаслідок російської атаки від поранень померла в лікарні семирічна дівчинка. Ще четверо дорослих дістали ушкодження. На Київщині внаслідок ворожої атаки безпілотника частково зруйновано приватний будинок. Госпіталізовано жінку з численними травмами. Загалом щонайменше п'ятеро цивільних загинули і 38 дістали поранення за минулу добу у 5 прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга ворог завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Для цього він застосував 705 засобів повітряного нападу, зокрема 52 ракети та 653 безпілотники різних типів. Із них близько 4 сотень – шахеди. Атака безпілотниками відбувалась із 5 напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито та подавлено 623 ворожі повітряні цілі, зокрема 31 ракета та 592 безпілотники. Ще 3 ворожі ракети локаційно втрачені. Зафіксовані прямі влучання 16 ракет та 63 ударних безпілотників на 20 локаціях, а також падіння збитих уламків у 19 місцях.
Доволі непроста була завдання протиповітряної оборони, на велике навантаження як на людей, так і на техніку, яку використовують сьогодні наші захисники неба. І бачите, як результат сьогодні велика кількість цілей збита вогневими засобами, подавлена ребом 623. Це при такій атаці це надзвичайно серйозний результат сьогодні, якого досягла наша протиповітряна оборона.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 172 бойові зіткнення. Це на 24 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 55 штурмових дій агресора. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 24 атаки, на Олександрівському – 21. Найменше бойових зіткнень на Гуляйпільському напрямку. Сили оборони там відбили одну ворожу атаку. На Краматорському напрямку наші захисники успішно зупинили дві спроби ворога просунутись вперед. У середу противник завдав 80 авіаційних ударів, скинув 177 керованих авіаційних бомб. Крім того, здійснив 4323 обстріли, зокрема 98 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5671 дрон «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 артилерійські засоби противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 960 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 25 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 340 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 128 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зустрівся із командирами армійських корпусів, військових частин та підрозділів, що стримують чисельно переважаючу ворожу навалу у районі Покровсько-Мирноградської агломерації. За словами головкома, ситуація складна, але заяви російської пропаганди про нібито блокування сил оборони України в Покровську, як і в Куп'янську, не відповідають дійсності. Разом з тим, у Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується в міській забудові, змінює місця перебування, тож першочергове завдання – виявити її і знищити. Олександр Сирський повідомив, що триває робота над посиленням стійкості оборони на Покровському напрямку. Він також додав, що в основі рішень лежить дотримання розумного балансу між цілями і спроможностями. Але головний пріоритет – це збереження життя наших воїнів. Головнокомандувач ЗСУ подякував військовим, які б'ють ворога, професійно виконуючи свої завдання. Президент України обговорив з головнокомандувачем і начальником Генерального штабу Збройних сил України ситуацію на фронті. Глава держави констатував, що найбільш складно на Покровському напрямку. Окупанти всіма методами намагаються там закріпитись, тому кожен знищений окупант саме там Це результат для всієї нашої держави. За словами президента, ситуація в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більше контролю у наших сил, які продовжують захищати позиції. Володимир Зеленський подякував підрозділам сил оборони за стійкість. Також військове керівництво держави опрацювало план далекобійних операцій. Як підкреслив президент, єдиний сценарій – це примус Росії до закінчення війни так, як це реально спрацює, через далекобійні санкції та санкції світу.
Росія повинна закінчити свою війну, інакше має закінчитись російський нафтовий експорт. Я дякую всім нашим партнерам, які тиснуть саме так, дієво тиснуть, відчутно, та напрямків, які дійсно болісні для путінської системи.
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження двох нафтопереробних заводів, задіяних в забезпеченні армії країни-агресора. У ніч на 29 жовтня підрозділи Сил оборони уразили Новоспаський та Марійський НПЗ. На території підприємств зафіксовано вибухи та пожежі. Крім того, ударні безпілотники уразили Будьоновський газопереробний завод у Ставропольському краї Росії. Зафіксовано влучання у виробничу установку. Виведення з ладу потужностей трьох підприємств знижує можливості російської армії у веденні бойових дій. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.